Ми й до дір. Простирадла повтікали, ковдра з ними за поріг, і подушка, мов скакушка, мов та жаба скрекотушка, пострибала, хоч без ніг. Я за свічку, свічка в пічку, я за книжку утекла і під ліжко залягла. Хочу я напити з чаю, але що це? Сам не знаю. Самовар мій повний вщерть. Утікає шкеребердь. Що зробилось? Що зробилось? І від чого все кругом підхопилось, завертілось, закрутилося млинком, утюги за чобітками, чобітки за пиріжками, пиріжки за тарілками, кочерга за пояском. Все літає, утікає. Що ж курява стовпом? Тут із маминої спальні, клишоногий і кривий. Вибігає умивальник і кричить мені страшний. Ах, негарне, нечупарне, Не неумите не не поросятко. Схожий ти на сажотруса, ти на себе подивись. В тебе вакса за ушима, в тебе клякса під очима, в тебе руки. Гидко взяти, тож від тебе штаненята, сміх сказати, штаненята геть від тебе подались. Рано вранці на світанку умиваються качата, кошенята й мишенята, і жучки, і павучки, тільки ти не умивався, за мазурою зостався, і втекли від замазури, і штанці, і чобітки. Я, великий умивальник, славнозвісний мий додір, умивальників начальник і мочало командир. Тільки тупну я ногою, тільки крикну воювать. У кімнату цю юрбою умивальники влетять, і загавкають, завиють, заскригочуть, завищать, і брудного замазуру всі ухоплять чим скоріш. Просто в річку, просто в річку, з головою полетиш. Стукнув він у мідний таз, закричав карабараз, І щітки попідбігали, задерчали, затріщали, І давай мене вмивать, ще й приказувать. Я бруднулю мию, мию, мию носа, мию шию. Ти бруднуле, не забудь, чистим чистим, чистим будь. Тут і мило підлетіло, з мила піна потекла, І шуміла, і шипіла, і жалила, як бджола. Я від губки із кімнати Прутко кинувся тікати. А вона услід біжить, ще й гукає. Гей, ловіть. Враз до парку я прискочив, огорожу перескочив, губка все за мною мчиться і кусає, як вовчиця. Аж дивлюсь. Мій друг хороший, крокодил старий іде. Він тотошую кокошу на прогулянку веде. Губку мить він проковтнув, як цукерочку глитнув, А тоді ногою туп ще й кричить. Він двома ногами губ, ще й гарчить. Ти брудніший, ніж земля, він сказав. Забирайся звідсіля загукав. А як ні, то дожену, він сказав. Розтопчу і проковтну, загукав. Ех, як кинусь я додому утікать, як візьмусь я руки ноги обмивать. Мило, мило, мило милом, умивався без кінця, змив і ваксу і чорнило з неумитого лиця. Враз штанці мої вбігають і до ніг мені плегають, а за ними й пиріжок. Ну ж, бо їж мене дружок, а за ними бутерброд. Підлетів і прямо в рот, от і книжка повернулась, з нею зошит молодець, арифметика метнулась і забеткою в танець. Тут великий умивальник, славно звісний мий додір, Умивальників начальник, і мочали командир, підбігає й танцює і цілує й каже так. От тепер тебе люблю я, от тепер тебе хвалю я». Ти вже більше не бруднуля, а чистесенький хлопчак. Треба треба умиватись, умиватись треба нам. Ви бруднулі замазулі, сором вам, сором вам, так бруднулі замазулі, сором вам, сором вам. Хай славиться мило пашисте, рушник, хай прославиться чистий, хвала порошкові зубному і гребінцеві густому. Давайте ж бомитись, купатись, пірнать, хлюпотать, полоскатись у ночвах, у мисці, у ванні, в струмку, у ставку, в океані, і в річці, і в бані, старій молоді, слава до вічна воді!